Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Бажаю вам гарного, спокійного дня. Про що хотіла сьогодні з вами поговорити? Про те, що наближаються вже холоди, і нам потрібно вже подбати про наші рослини, які ростуть на вулиці, на подвір'ї. І саме про що я сьогодні хотіла з вами поговорити, звичайно, про троянди. Знову продовжу цю тему. Адже я дуже люблю займатися вирощуванням троянд. І для того, щоб вони гарно зростали на наступний рік, нам потрібно подбати про те, щоб вони гарно перезимували, щоб не набралися різноманітних грибкових захворювань, щоб вони не вимерзли і порадували вже весною гарними первими паростками своїх е, молодих зелених стебель. Отже, сьогодні хочу поговорити про те, як ми їх будемо обрізати, чи будемо ми їх обрізати, як ми будемо їх утеплювати, чим, що нагортати на кущі, чи потрібно піддобрювати їх на, на зиму і так далі. Отже, почнемо. Хочу показати на прикладі оцих кущів е, гібридної троянди, яка доволі успішно продовжує рости. Ось викинула бутони ще. Е, але ж вже ви розумієте, що незабаром ось за тиждень вже обіцяють дуже так суттєво зниження температури, там до мінус один, мінус два вночі. Хоч для троянд це не дуже сильно е, критично, але все рівно верхня частина е, рослини може і постраждати. І вже, звичайно, цей бутон, він не зможе вже розцвісти в цьому році, то він також е, змерзне і зів'яне. То е, ми повинні цю троянду, звичайно, як би сказати, убезпечити від цих, як би сказати, морозів і обрізати її. Обрізати яким способом, ми будемо зараз з вами говорити. Це ж дивіться, шановні друзі, у мене цей кущ взагалі якось тоді цвіла вона дуже гарно. І я залишила оцю гілку дуже такою довгою, високою і здоровою, а ці побрізала. Якийсь такий він несиметричний, цей кущ. Взагалі потрібно обрізати гібридну, чайно-гібридну троянду на зиму так, щоб на ній залишилося від землі не менше чотирьох, чотирьох сплячих бруньок. Отже, ми маємо ось тут чотири сплячих бруньки знизу, то ми будемо зараз оголювати повністю ці листочки, обривати, повністю обрізаємо всі листки, тому що вона може і не скинути до морозів. А, але листки вони будуть е, служити для того, щоб розвивати різні е, грибки, різні захворювання, які залишилися в нас іще з літа і не, нікуди не, не поділися. То ми їх зараз усі і обріжемо, ці е, листочки, щоб вона була взагалі без нічого. Самі стеблі були на троянді.
І е, потім ми будемо дивитися, які в неї сплячі бруньки є, а яких нема, і які е, гілочки, можливо, е, вже старі, їх треба обрізати. Так краще видно без листя і наглядніший такий вигляд має тоді кущик, де старі листячка, де, де сухі, і де їх можна е, знешкодити. Отже, це маючи отаку здоровенну гілку, яка е, трішечки пішла вперед від свого основного куща, там я вже обрізала, а тут вона дуже так гарно росла, цвіла. І щось мені так її було жалко, але все рівно мені потрібно їх буде укоротити, щоб воно мало якийсь симетричний. То ми відрізаємо. Отут ми маємо е, е, бруньки. Одна, ось друга, ось. Ось одна, ось друга. Третя ось є. Ну, чотири бруньки, я думаю, знайдеться. Ну, не знайдеться, значить тоді оце ми потрібно, потрібно нам його оце і зрізати, стовбур. Потім ми ось зрізаємо сухі гілки. Оці сухі гілки потрібно зрізати. І оцю суху гілку. Гілки, які ростуть всередину. Це не плетюча троянда, то, в принципі, я не знаю, я, може, і залишу, може, і обріжу деякі. Ось, наприклад, ось оця, така вона якась росте не туди, не сюди. Щоб воно було так, як кажуть, красиво. І ось тут зайві такі гілочки є. У нас теж її треба обрізати. Цю гілку і цю обріжемо. Вона навесні, якщо все добре, перезимує, пустить нові пагони і все буде гаразд. Ну, ось і ця красуня, яка дуже гарно попускалась, дивіться, вже скільки нових пагонів і знову ж таки готується ось до викидання нового бутончика. Так прямо гарно вона росте. І тут ось, ой, прямо жаль, жаль, прям жаль. <laughs> Прямо жаль їх обрізати. Але, е, ну що поробиш, якщо передають заморозки, то вона все рівно вже ж загинуть ці бутончики. І, і, що, і що ти будеш їй робити? Е, якщо рано обріжеш її, вона все рівно це стимулювання для того, щоб вона е, знову викидала бутони. То і так, і так. Просто у нас зараз в цьому році була дуже така тепла осінь, і до цих пір ще ми маємо е, тепло. Не було жодного у нас заморозка. Не знаю, як де, але в нашому регіоні не було ще заморозка. У мене ще квітнуть вони ще, як кажуть, дай Боже. Але е, осінь тепла, і це воно й послугувало, тому що вони, бачите, Гарно дуже ростуть. Влітку така була спека, а зараз їм дуже комфортна температура і дуже гарно їм хочеться викидати нові й нові бутони. Наприклад, якщо взяти до уваги мої нові оці троянди, які я садила в цьому році, ось ця ще цвіте, ось ця, ну прямо, прямо цвіте, не може ніяк відцвісти. Вирву я вже цей листочок, чи той цвіточок, бо стільки ж можна вже з неї тягти сили. Але ось дивіться, нові ось попускала гілочки. Це ці троянди, які я так ціле літо з ними, е, як би сказати, гралась, гралася, поки вони в мене таки прижилися. Але дуже е, безпечно їх на зиму залишати в такому стані, як вони це є. Їх обов'язково потрібно присипати буде землею, піддобрити, трішечки е, обрізати і е, утеплити. Того що це перший рік тільки троянди, які з весни посаджені, то їм дуже буде, якщо буде зима холодна, то може бути їм біда. Можуть вони померзнути. То для того, щоб цього не сталося, ми з вами подбаємо про це. Ну і це ж, бачите, знову ж таки цвісти собралася теж. Ну, що ти зробиш? Тепла осінь. Трішки, шановні друзі, відпочину, бо е, обрізала свої троянди, так е, вже, як кажуть, трішечки себе вже й поранила, ось руки всі у е, подряпинах, тому що троянда – це королева квітів, яка так просто не здається. Е, отже, відпочину. І от мені прийшло е, на думку від моєї такої гарної роботи, яку я дуже люблю е, по подвір'ю. Е, анекдот такий прийшов на думку, спав такий життєвий. Е, як іде багатій по бережу, по берегу моря, відпочиваючи, і дивиться, е, на березі відпочиває рибалка, задравши ноги. І він так здивовано побачив, що людина просто так відпочиває, лежить, нічого не робить. Підійшов до нього і спитав: а чому ти не ловиш рибу? А рибалка говорить: я вже наловив достатньо риби. А він каже: так а чому ти більше не ловиш риби? А рибалка говорить: і що я буду робити з тією рибою? Багатій подумав, каже: так ти ж зможеш її продати і купити ще більше човнів, ще більше вудок, купити мотор до човна, наловити ще більше риби і стати заможнім, таким як я, наприклад. На то рибалка подумав і каже: ну і що з того, що я стану заможнім?
Багатій говорить: ну як це що? Ти будеш е, багатий, ти будеш насолоджуватися від життя, так як я. Рибалка подумав, подумав і відповідає: а що, на твою думку, я зараз роблю? Я насолоджуюся життям. <laughs> От так само і я, шановні друзі, люблю насолоджуватися життям в своєму дворі. Оце виходиш після роботи у свій двір, роботи непочатий край. І те треба зробити, і те треба зробити. І квіти, і клумба, і там щось потрібно, ось дерева вже треба підстригати деякі на зиму. І побризкати, і клубнику прикрити вже, бо скоро заморозки. Ну, звичайно, в кожного, як і в кожного робота є в дворі. Але я так насолоджуюся своїм життям, так мені подобається. Я відпочиваю. Я приходжу з роботи, виходжу в двір, займаюся земляними роботами, і так я відпочиваю. Я розумію того рибалку. І тому, якщо немає на, на даний момент поїхати змоги на Кіпр чи на Гаваї, <laughs> то можна займатися і насолоджуватися життям так, як я. А як ви насолоджуєтесь життям?
Ну, відпочинок відпочинком, але троянди наші треба ще достригти, щоб було все так, як потрібно.
Ось так, шановні друзі, виглядають мої троянди. Це Pink Family, е, сімейна троянда, щоб була здоровенний кущ, я його обрізала. Не менше п'ятдесяти сантиметрів, щоб було до е, корінчика у такої троянди. Чайно-гібридна ось залишила по чотири брунічки. Ось так воно виглядає. Був здоровенний у мене кущ. Зараз поприбираю ці всі е, обрізу, обрізані гілочки. І ця так само виглядає. Бачите, ось ще одна в мене Pink Family обрізала, е, пообрізала ті, що йдуть всередину гілочки, старенькі гілочки обрізала. Ну, тут листя ще не дуже обрізала, нехай вони самі опадуть. Якщо ні, тоді я е, їх обріжу. Е, до речі, колись не об-, отак не обпали у мене листя на отакій е, троянді. І зимували цілу зиму. На весну, коли вже нові почали бруньки у мене випускатися, ці листя були покриті повністю оцією хворобою грибковою, яка називається, ой, забулася, як вона називається, е, що і на грушу вона нападає, ця хвороба, можливо, хто підкаже. Прямо отаке, е, як іржа. Ну, іржа, по-моєму, вона так і називається. Іржою були всі ці листя побиті. Оце так залишати на зиму листя і не е, обрізати його, і не обривати. Якщо сама троянда їх не скине, то треба, потрібно буде їх обірвати, тому що саме на листях і розводяться оці різні е, е, грибкові захворювання.
І оці молоденькі мої трояндочки.
Ну, оце зараз поки що я обрізала. І ще до заморозків у нас десь, можливо, з тиждень часу є. Нехай вони поки постоять тут, так, привикнуть, що вже треба спати, нічого вже випускати квіти досить на цьому, в цьому році. А потім е, потрібно їх прикоп-, присипати землею, я зніму ще один ролик. І піддобрити, е, рекомендується на зиму, щоб краще вони в-, навесні розпускалися, краще вони нарощували зелену масу і краще випускали кращі бруньки, ну і цвіли ж гарніше, звичайно. То рекомендують їх піддобрювати або суперфосфатом, або монофосфатом. Це я вам наступного разу вже покажу. Шановні друзі, таким чином я обрізала усі троянди. Будемо зараз, е, трошечки чекати, хай вони заспокоюються, ляжуть спати у спокій, а потім, е, піддобримо, підсиплемо земелькою і таким чином буду спокійна вже до весни, що моя троянда не буде поско-, пошкоджена, е, зимовими морозами. Дякую вам, е, за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, е, пишіть коментарі. Буду дуже ра-, вдячна і рада це все почитати. До побачення.